Я думав, це буде легка мішень.
Флавовір. Противірусний сироп, назальний спрей, спрей для горла, комплексний захист від вірусів для всієї родини.
Привіт! Я Бернацька Олена, лікар-гінеколог-репродуктолог. Сьогодні на каналі Превентивна медицина хочу поговорити з вами про генітальний герпес. Це інфекція, яка насправді дуже поширена, але часто через сором або страх про неї не говорять.
Я полюю на вас. Тобі не сховатися від мене.
Флавовір.
От халепа!
Противірусний сироп, назальний спрей, спрей для горла, комплексний захист від вірусів для всієї родини.
Я думав, це буде легка мішень, але ця мама з досвідом.
Все для боротьби з ГРВІ та грипом в домашній аптечці.
Отже, генітальний герпес – це вірусна інфекція, яка передається переважно статевим шляхом і викликається вірусом простого герпесу. Усього є два типи – перший і другий. Перший частіше викликає простуду на губах, але може передаватися і під час оральних контактів, спричиняючи генітальну форму. Другий вважається класичним збудником саме генітального герпесу. Вірус потрапляє в організм через слизові оболонки або мікротріщини на шкірі і залишається там назавжди. Він не живе постійно на поверхні, він знаходиться в нервових вузлах і більшу частину часу спить. Але в певні періоди може активуватись, і тоді з'являються симптоми. Найпоширеніші симптоми генітального герпесу – це свербіж, печіння, біль в ділянці статевих органів. Згодом поява дрібних пухірців, які лопаються і перетворюються на болючі виразки. Може бути біль при сечовипусканні, виділення, збільшення лімфатичних вузлів в паху, іноді підвищення температури тіла та загальне погане самопочуття. У жінок висип може з'являтись на зовнішніх статевих органах, в ділянці стегон, а іноді навіть всередині піхви чи на шийці матки. У чоловіків на зовнішніх статевих органах. Перший епізод зазвичай найважчий. В цей час симптоми яскраві, тривають до 2-3 тижнів. А от вже повторні рецидиви, як правило, м'якші й коротші, можуть з'являтися кілька разів на рік, особливо під час стресу, зниження імунітету, після переохолодження або під час місячних. Чому так відбувається? Вірус герпесу любить нервову тканину. Після зараження він переміщується в нервові вузли і там знаходиться в неактивному, ніби в сплячому стані.
У періоди, коли імунітет послаблюється, вірус активується і повертається назад до шкіри або слизової, де викликає знайомі симптоми. Потім знову засинає і так по колу. Що робити, якщо у вас з'явились симптоми? По-перше, не панікувати. Генітальний герпес – це поширене захворювання, яке можна контролювати. Існують противірусні препарати. Їх застосовують або під час загострення, або в довготривалій схемі для профілактики частих рецидивів. Але важливо, лікування не знищує вірус повністю. Воно лише знижує його активність і симптоми. Щодо профілактики. Найперше – це бар'єрна контрацепція, тобто презервативи. Вони не дають 100% гарантії, бо вірус може передаватись і при контакті зі шкірою навколо, але значно знижують ризик. Також важливо знати, що вірус може передаватись навіть тоді, коли симптомів немає. Це називається безсимптомне вірусоносійство. Саме тому важливо говорити з партнером і проходити обстеження. Якщо ви знаєте, що маєте герпес, варто інформувати про це партнера, особливо якщо плануєте інтимний контакт. Герпес не впливає на фертильність, але може мати значення в акушерстві, наприклад, під час вагітності чи перед пологами. Отже, генітальний герпес – це вірусна інфекція, яку можна контролювати. Головне – не займатися самолікуванням і звертатись до лікаря. Інформований пацієнт – це захищений пацієнт. Якщо було корисно, ставте лайки та підписуйтесь.
Я полюю на вас. Тобі не сховатися від мене.
Флавовір.
От халепа!
Противірусний сироп, назальний спрей, спрей для горла, комплексний захист від вірусів для всієї родини.
Я думав, це буде легка мішень, але ця мама з досвідом.
Все для боротьби з ГРВІ та грипом в домашній аптечці.